Добрий день, шановне панство. На дворі кінець листопада, і наші пчолки тихенько пішли в зиму. Тільки що так проглянув бігло, наче все тихо і спокійно. На дворі температура плюс 3 градуси. Пасмурно, вітра нема. Все похоже, як починається зимовка. Дай Боже нашим комахам благополучно дожить до весни. Ось така от ситуація на теперішній час. На шару, які хочуть поживитися медом та пергою. От, і туди вже миша не проходить. А пчёлы свободно можуть вилітати і проходити через ці решётки. Ось так от. Ну і зрозуміло, що вентиляції теж ми ставимо. Зиму вже, коли геть холодає, такі от сіточки в донях, там є такі прорізі. От. І виходить, що у нас вони зимують на нижній вентиляції. Зверху все закрито. Нема ніяких там ні продухів, ні протягів, ні продухів. От. Тобто, виходить, як в естественных условиях, як у дуплі. Зверху у них же ж там як колпак іде, то есть нема ніяких там ні щелей, ні дірок, а, як правило, льотки в них там знизу, де прогнивши там место в деревині, там, чи як, чи вони самі там догризають. Ну, коротше, а язики вони прикріплюють до верхньої частини дупла. От. Ну, по суті, як дуплянка, це вже люди ізобрели перші вулики такі. Спочатку було бортничество, потім почали робити дуплянки. Ось така територія, вона загорожена забором по периметру. Так, щоб не сквозняків не було, щоб ніхто сюди не проходив, не пролазив. Ну, як того требує законодавство. Так, місцина у нас тут шикарна. Багато акацій в самому селі. Ну, село вже таке на вимирання. Тут осталось три сусіда, які живуть там через 200-300 метрів, тобто рядом нема людей.
Тишина, гладь і благодать. Правда, тільки нема світла. А так все байдуже. Ну, все, дякую, все буде Україна. До нових зустрічей. До побачення і бажаю вам гарної зимівлі ваших бджілок. Всього доброго.